Державні податкова та митна служби об'єдналися та створили нове відомство – Міністерство доходів та зборів України. Така інституційна реформа цілком відповідає загальносвітовим і, в першу чергу, європейським трендам. Концентрація усіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових та митних платежів у рамках єдиної структури – це шлях, який обрали багато провідних країн. Які функції виконуватиме Головне управління Міндоходів Івано-Франківської області? Дивіться далі.
Вперше за історію незалежності України за поповнення державного бюджету нестиме відповідальність одне відомство. Основним завданням новоствореного Міністерства доходів та зборів України є забезпечення податкової митної політики в частині адміністрування податків і зборів, митних платежів, єдиного соціального внеску, надання послуг громадянам та бізнесу.
Це об'єднання, яке в першу чергу спрямовано на покращення адміністрування митних платежів, покращення адміністрування податкових платежів. Зокрема, зрозумійте єдине, що підприємець, бізнесмен сьогодні має єдиного адресата.
В структурі міністерства створено окремий департамент митної справи. На нього покладено функції організації митного контролю та оформлення, визначення митної вартості, класифікації товарів, боротьби з контрабандою та митними правопорушеннями.
Від нас переходять до Головного управління податків і зборів. В першу чергу це е, аудит. От, тобто працівники наші, які займалися аудитом, безпосередньо постаудитом, от, вони будуть працювати, працювати в штаті Головного управління податків і зборів, доходів і зборів, вибачаюсь, Івано-Франківської області. Крім того, ну, на сьогоднішній день працівники, які в нас працювали в підрозділах статистики, так само переходять до Головного управління доходів і зборів. От, ну, але, в принципі, всі притаманні функції митниці, вони збереглися, вони будуть далі здійснюватися.
Попри об'єднання, митна служба залишається юридичною особою та виконує свої функції розмитнення та замитнення платежів, а координуюча роль припадає на колишню податкову.
Адміністративні функції, організуючу, координуючу, аналітичну функцію здійснює головне управління.
Інша назва, а пріоритети незмінні. За словами представників Міндоходів, основне завдання управління – це удосконалення системи адміністрування податкової системи України, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування із державою та максимум на основну діяльність.